Добрий день! Входимо у новий робочий тиждень з підсумками вікенду і анонсами нових подій, важливих для України. Варшава, Київ про головне. Я, Ганна Василевська, за мить розповімо про таке. тридцять чотири загиблих та сто дев'ятнадцять поранених в Україні. День жалоби за загиблими у Сумах. У вербну неділю росіяни випустили дві балістичні ракети по мирному святковому місту. Що відбувається на місці удару нині, побачите. Німеччина готова надати ракети «Taurus» Україні. Зброю п'ятисоткілометрової дальності не наважувався нам надати Олаф Шольц, але точно пообіцяв відправити новий канцлер Фрідріх Мерц. Коли ж ракети прибудуть до України та Збройні сили візьмуть їх на озброєння? Театральний фестиваль у Кракові вшанував загиблих у Сумах. Від жахливого удару загинула мисткиня з театру, який гастролював на фесті. Як про війну говорять актори зі сцени, розповість наша спеціальна кореспондентка. Кількість поранених у Сумах зросла до ста дев'ятнадцяти людей. Кілька людей у важкому стані. тридцять чотири особи загинули через обстріл обласного міста російськими балістичними ракетами. Атака на цивільних сталася у святкову вербну неділю. Було два влучання. Одна ракета поцілила в корпус Сумського державного університету, інша розірвалася над однією з центральних вулиць. Я нагадаю, кількість загиблих внаслідок вчорашнього ракетного удару зросла до тридцяти чотирьох людей. Серед них щонайменше двоє дітей. З нами на зв'язку зараз перебуває Катерина Гладенко, спеціальна кореспондентка Суспільного. Добрий день, Катерино.
Вітаю.
Де Ес Ен Ес Сумської області повідомляє, що зараз продовжується розбір завалів і на місці влучання, зокрема, де руїни корпусу університету. Скажіть, чи є ймовірність того, що під завалами ще перебувають люди?
Так, ми перебуваємо на місці. За мною це Конгрес-центр Сумського державного університету. Ми бачимо, що працюють рятувальники, працюють волонтери, допомагають закривати вікна, поруйновані будівлі. За інформацією рятувальників, зараз продовжуються вже відновлювальні роботи, тобто пошукові роботи вже були вчора закінчені, і інформації про те, що можуть бути люди під завалами, наразі немає.
Ви були на місці події практично в момент прильоту ракети. Чи лунав сигнал повітряної тривоги і як швидко прилетіли ракети після сигналу?
Повітряна тривога на Сумщині була вчора оголошена о дев'ятій двадцять, ракети прилетіли о десятій чотирнадцять і через кілька хвилин був повторний удар. Але хочу сказати, що на Сумщині повітряна тривога лунає фактично постійно, тому люди вже звикли до повітряних тривог, адаптувалися і тільки коли підвищена небезпека саме для Сум, тоді намагаються якось е, сховатися. Але додам, що навіть вчора е, моніторингові телеграм-канали, які зазвичай повідомляють про пуски ракет, е, перший пуск не зафіксували. Тобто настільки швидко, е, ми дуже близько знаходимося до кордону, тому е, навіть можливості попередити про те, що був пуск, не було. Але оголошена повітряна тривога була за годину до того.
Катерино, ви зараз перебуваєте в місці першого удару, першого влучання чи другого? Покажіть, будь ласка, де було влучання.
Так, фактично два влучання, вони поряд. За мною це конгрес-центр СумДМУ, і е, за мною, от, власне, в цю будівлю було влучання. Друге було фактично через дорогу, трохи далі. Зараз е, тут продовжуються роботи, і е, люди приносять квіти. Ми бачимо, що з того боку будівлі е, лежать квіти та іграшки. Знаємо, що загинуло тридцять чотири людини, серед них дві дитини. Також е, серед них е, це шестиріч, шестикласник е, Садівської школи, це село, яке розташоване поруч із Сумами. Він приїхав разом з батьками в місто і потрапили в момент удару, і от, власне, загинула вся родина. Також тут навколо покажу пошкоджені, пошкоджені всі будівлі, дуже багато будинків, от можу показати позаду також тут розташовані, це житлові будинки, це цивільна абсолютно забудова, з усіх боків вибиті вікна. Як повідомляє Сумська міська рада, пошкоджені понад п'ятдесят будинків, сімсот вікон вибиті, і от саме рятувальники, волонтери продовжують їх сьогодні закривати.
Відомо, що дуже багато поранених зараз у шпиталені, восьмеро у важкому стані. Яка ситуація з медикаментами? Чи є прохання до донорів крові? Чи вистачає крові людям для переливання? Катерино, ви нас чуєте?
Так, вчора була інформація.
Чи... Угу.
Так.
Слухаю.
Е, перервався зв'язок. Зараз можу сказати, що е, вчора була інформація від Центру крові спочатку, що потрібні донори, але потім повідомили, що крові достатньо, е, тож людей просять приходити планово, не потрібно приходити всім одразу одночасно там сьогодні, вчора е, і завтра. А також, як повідомили в міській раді, зараз залишаються в лікарнях близько сорока людей, їм надається допомога, є місця для поранених людей. Додам, що загалом вже таких понад сто двадцять у місті, з них п'ятнадцять дітей. Надається допомога, медикаменти також людям є, але люди, знайомі, оголосили збори різноманітні на підтримку цих людей, поранених, для того, щоб більше було можливості їм допомогти.
Дякуємо, Катерино, за інформацію. З нами була Катерина Гладенко, кореспондентка Суспільного. Вона розповіла про поточну ситуацію в Сумах, де вчора відбувся російський обстріл балістичними ракетами. А я нагадаю, кількість загиблих внаслідок вчорашнього ракетного удару зросла до тридцяти чотирьох людей, серед них щонайменше двоє дітей. сто дев'ятнадцять людей отримали поранення, п'ятнадцятеро з них – діти. В лікарнях залишаються понад шість десятків постраждалих, восьмеро у важкому стані. Росія вдарила по місту двома балістичними ракетами «Іскандер-М», одна з яких була начинена касетними боєприпасами. За даними української розвідки, ракети запустили з території Воронезької та Курської областей Ер Еф. Найбільше жертв було у тролейбусі, який саме рухався містом. Люди повертались із церкви, коли пролунав вибух. Поруч загорівся автобус. тринадцятирічний Кирило Ілляшенко був у палаючому автобусі разом із мамою. Незважаючи на кілька осколкових поранень, хлопець вибрався через вікно, розблокував двері та допоміг врятуватись іншим пасажирам. Зараз Кирило під наглядом лікарів. Загалом у місті пошкоджено понад п'ятдесят будівель, включно з університетом, дитячим театром і бібліотекою.
Володимир Зеленський вважає, що дії Кремля можна зупинити лише спільним тиском широкої міжнародної коаліції, бо Путін почуває себе безкарним. Саме тому російські ракети щодня та щоночі атакують мирні українські міста.
Не бояться, і саме тому балістика. Саме тому щоночі під сотню ударних дронів, більшість з яких шахеди. І саме проти звичайних українських міст. Продовжуються і російські штурми на фронті, вони не перестають атакувати та не перестають поширювати ненависть в своїй державній пропаганді. Тільки тиском, тільки рішучими діями це можна змінити.
Світові лідери висловилися на підтримку України після страшного удару по Сумах. Держсекретар Марко Рубіо висловив співчуття жертвам атаки Р Ф від імені США. А спецпредставник президента США Кіт Келлог заявив, що Москва перетнула межу. Президент Франції Еммануель Макрон зазначив, усі знають, ця війна була ініційована тільки Росією, і тільки вона вирішила продовжувати це. Британський прем'єр Кір Стармер у соцмережі Ікс написав, Путін повинен погодитися на повне і негайне припинення вогню без жодних умов. Нині міністри закордонних справ Є С зустрічаються на засіданні Європейської ради в Люксембурзі. Обговорюватимуть і відповідь на російську атаку на Суми.
Uh, we have to put the pressure, the maximum pressure on Russia to, to really end this war, because it takes two to want peace, it only takes one to want war, and we see that Russia really wants war, and all those who want the killing to stop should put the maximum pressure.
Ми повинні максимально тиснути на Росію, щоб дійсно припинити війну, тому що для того, щоб хотіти миру, потрібні двоє, а для того, щоб хотіти війни, потрібен один. І ми всі бачимо, що Росія хоче війни.
Пам'ять жертв російської ракетної атаки у Сумах вшанували також у Варшаві. Біля Палацу культури та науки зібралися десятки українців. Акція розпочалася хвилиною мовчання. Люди тримали в руках українські прапори, плакати та свічки. До заходу принесли дитячі іграшки на знак скорботи за загиблими дітьми. Внаслідок обстрілу Сум загинули двоє хлопців віком одинадцять та сімнадцять років. Ще п'ятнадцятеро дітей отримали поранення. Пам'ять жертв вшановують не лише в Україні та Польщі. У Брюсселі, Японії та Угорщині на будівлі посольства України приспущено державний прапор у знак жалоби. Американський президент прокоментував російський ракетний удар по Сумах, який забрав життя тридцяти чотирьох українців. За словами Трампа, те, що сталося, жахіття. Разом з тим його поінформували, що це була помилка. На уточнююче запитання журналіста, чи має він на увазі, що це було ненавмисно, Трамп не дав чіткої відповіді, загалом переклавши відповідальність за війну в Україні на свого попередника.
Made a mistake. I believe it was. Look, you're gonna ask them.
Вони зробили помилку, і я вважаю, що це було...
This is Biden's war. This is not my war.
Краще запитайте їх.
I've been here for a very short period of time.
Це не моя війна, це війна, яка була за Байдена.
This is a war that was under Biden.
Він дав йому мільярди і мільярди доларів.
He gave him billions and billions of dollars.
Якби він мав хоч трохи розуму, а він його не мав і не має, і зараз це доведено, він би не дозволив цій війні тривати.
He should have never allowed, if he, if he had any brain, which he didn't have and doesn't have, and now it's being proven, uh, he wouldn't have allowed that war to start.
Ця війна ніколи б не почалася. Пам'ятайте, це війна Байдена. Я просто намагаюся її зупинити, щоб ми могли врятувати багато життів.
I would have absolutely not, that war would never have taken place.
Це життя українців і росіян, і все.
But remember this, this is Biden's war.
Все, що я хочу зробити, це зупинити її.
I'm just trying to get it stopped.
Росіяни без перестанку атакують українські міста. Цієї ночі масово били шахедами по Одесі. Восьмеро людей зазнали травм, зокрема опіків і осколкових поранень. Безпілотники поцілили в одну із лікарень міста, пошкодили операційну, повибивали вікна та перекриття. На місці влучання зайнялася пожежа. Пацієнти дивом не постраждали. Також ворожі дрони влучили у складське приміщення та С Т О. В місцевих телеграм-каналах публікують відео вщент зруйнованих приватних будинків та квартир. Не проти, якщо це погодять партнери. Так про передачу далекобійних ракет «Taurus» Україні, Україні каже майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Мерц звернув увагу, що деякі країни вже постачають Україні крилаті ракети. За словами німецького політика, це роблять британці, французи, американці. Тож, якщо буде досягнуто відповідної домовленості, Німеччина має взяти участь у таких поставках, наголосив майбутній канцлер. На його думку, українська армія має перейти від виключно оборонних дій до більш активних. Як приклад можливого застосування ракет «Taurus» він назвав знищення наземних шляхів між Росією та окупованим Кримом, які є важливими для логістики російської армії.